То задача яка? Мозок, щоб він був більше в такому режимі, щоб мозок думав. Думав, що про щось корисне. Так, щас, проясни, а чи треба про щось думати? Ні, давай так. Ми через тіло йдемо, тому як воно відчувається? Да. Є задача, а ти вітав в облаках. І тобто прийнято рухатися в правильному напрямку до задач. Тобто, типу, зібратись і так, щоб щас, щоб налаштуватись. Хорошо. Скажи ще, будь ласка, що... Да, я просто приходить ідея, щоб позайматися з дихальними вправами, а для того, щоб з цим краще взаємодіяти, скажи мені, будь ласка, наскільки тут у тебе м'язи розслаблені, оці м'язи, які до голови, коротше, які шию то голову тримають, оці м'язи, просто, будь ласка, прощупай, прям руками, це трапециевидні м'язи. Ага. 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 А оці м'язи, які від ключиці до ззаду вуха, що з ними, які вони зараз, наскільки вони в збалансованому тонусі? От эти, от, коротше, він від ключиці, так от він вгору такий підіймається, этот грудинно-ключично-сосцевидний м'яз. В якому він тонусі? Бо оці... Ага, вправий більш напружений. Так. Так, хорошо. І тепер... Ага. А спробуй очами просто плавно зіжмурити і стиснути м'язи, кругові м'язи навколо очей, а потім м'яко розтиснути, а потім знову м'яко стиснути і м'яко розтиснути. Наскільки симетрично і рівномірно рухається, наскільки симетрично, рівномірно та плавно рухаються м'язи навколо очей з одного і іншого боку? Бо це зараз важливо. Добре. Наскільки вона?
Правий веде, в смислі, ага, швидший. Хорошо. Ага. Ага. Перший йде так, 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 так. Право більше напружено. Ага. Добре. Тоді давай сідаємо вертикально. Стопи паралельно, ноги паралельно, ноги на ширині тазу. І живіт не вивалюється, корпус вертикальний. Голова в осі тіла, голова не запрокинута ні вправо, ні вліво, ні вперед, ні назад. Плечі не затискають шию. Погляд можеш зупинити в якійсь одній точці. Можеш прикрити очі, можеш залишити очі відкритими. І спробуй тепер м'яко обгорни все своє тіло увагою та порівняй, а наскільки рівномірно розподілена вага між правою та лівою стопою. І наскільки симетрично, рівномірно розслаблений таз справа та зліва. А як просто інтуїтивно рухається об'єм дихання в дихальному об'ємі справа та зліва. Добре. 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 І прокоментуй мені, будь ласка, наскільки воно симетрично, рівномірно, плавно і щоб у мене карта склалась. В смислі, карта. Ага. Симетрично, ага. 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 А в тазу? Ага.
Частині тазу. Ну, поняв. Прийнято. Зліва, значить, більша вага в тазу зліва. Ну і дихальний об'єм. Ну, ще, будь ласка, скажи, як він відчувається, наскільки симетричний він. Якщо це відчуття є. Угу. Угу. Тобто ліва сторона, вона така, наче більше стиснута. Прийнято. Наче хорошо. Добре, добре. Все, так. Спробуємо, значить, рухатись. Значить, ти сидиш, продовжуєш так сидіти. І зараз однією стопою ти упираєшся в опору, ну вони і так у тебе стоять, упираєшся в опору, відштовхуєшся, упираєшся в опору і наче через коліно передаєш імпульс руху і одну із сторін тазу, тою ногою, якою ти опираєшся, зсуваєш на декілька сантиметрів, міліметрів назад. Видох, зворотній рух. А потім інший бік. Стопа опирається, через коліно передається рух, коліно і інша частина тазу трошки зсувається назад. Видох, зворотній рух. І так поперемінно вдох, стопа опирається і таз від'їздить назад, частина тазу. Видох, зворотній рух. І потім іншого боку таз від'їздить назад на вдосі. А на видосі повертається в зворотнє положення. Добре. Так ти продовжуєш спостерігати, виконувати цю послідовність рухів в пошуку плавності, симетрії, наскільки симетрично рухається праве та ліве коліно, наскільки симетрично рухається права та ліва частина тазу, і наскільки права та ліва нога рухаються паралельно, наче <laughs> по рельсах, по коліях чи по рельсах. І наскільки Симетричні відчуття в правій та лівій гомілці. І одночасно з цим, а наскільки зараз рівномірно розподілена вага між правою та лівою стопою, і от малюнок, який залишають пальці на опорі з правою та лівою, під правою та лівою стопою, наскільки цей малюнок, він такий дзеркально симетричний? Наскільки відстань між великим пальцем та між першим та другим пальцем на нозі однаково симетрична? І які відчуття в копчику чи крижі крізь це? Чи є там відчуття того, що наче такий рух стає більш змазаний, наче таке, знаєш, трення, якщо пальцями от терти одне об одне, то воно так прям відчувається, як наче рух стає більш змазаним. І якщо є продьоргування або проскакування на тих самих участках руху, то спробуй свідомо сповільнитися в тих участках. Добре, і після чергового видоху зупинися в центрі. І знову дозволь собі просканувати, обгорнути все своє тіло увагою цілком та порівняти, а що змінилось зараз? Наскільки зараз рівномірно розподілена вага між ногами? Як зараз відчувається розподіл тазу в тазу? Ой, ваги в тазу. І одночасно з цим, а що змінилося у відчутті дихального об'єму плечей, шиї, обличчя, очей? Здавалось би, де там таз, де там очі? Що? Жодної симетрії.
Ага. Так. Таз ще не вирівнявся. Почув тебе тоді. Тоді ще з іншого боку. Ну, не з іншого боку, а з того самого боку. Значить, так і продовжуєш сидіти, стопи паралельно, ноги паралельно. І на вдосі одну стопу припідіймаєш від опори на декілька міліметрів, сантиметрів, а на видосі опускаєш. А потім іншу стопу на вдосі припідіймаєш, а на видосі опускаєш. І так поперемінно продовжуєш. І в якийсь момент, коли ти уловиш ритм, спробуй, просто спробуй м'яко, плавно сповільнюватися та зменшувати амплітуду. Як може відчуватися цей рух, коли він стає все ще більш плавним? І якщо тіло починає самостійно качатися, то ти можеш дозволити собі цьому бути і дозволити собі спостерігати за цим. Як нервова система просто балансує організм. Як може відчуватися цей рух, коли... А що, якщо цей рух і відчуття симетрії, воно може бути збалансовано? А як воно? Як може відчуватися цей рух, коли там є симетрія та баланс? А як можуть відчуватися стопи, коли відчуття об'єму та ваги і комфортних відчуттів рівномірно розподілено? Як може відчуватися таз, коли вага рівномірно розподілена по всій поверхні, по всій площині тазу? Як може відчуватися корпус, коли корпус такий прям, якщо таз, він А якщо таз — це така основа, і вона рівномірно розподілена, так, фундамент, то як може відчуватися корпус, який стоїть, наче вежа на цьому рівномірному фундаменті? Наче труба, циліндр, який стоїть на торце і доторкається рівномірно всією поверхнею окружності до опори. Такс, і ти там іще почесав голову, значить, що ми можемо зробити? О, цікаво. А, очі, то, а що вони зволожились? Ага, то клас. Тобто шия розслабляється. Шия та плечовий пояс і структури в черепі розслабляються. Або в обличчі. Цікаво. Добре. Добре. І в якийсь момент, коли ти відчуєш, що вже достатньо, о, ще й діафрагма розслабляється, скоріше, схоже на те, що позіхаєш. І тут насправді можна йти декількома шляхами. Один із них ти можеш в якийсь момент зупинитись, в інший момент ти можеш продовжувати згладжувати ці рухи до того моменту, коли рух майже непомітний, невідчутний. Так, і ще зліва під носом почухалось. Цікаво. Ну, це нормально, коли просто... О, цікаво. Почухалось. Так, і... А з якою частиною ніг чи корпусу було пов'язано це відчуття? Просто інтуїтивне. Оце відчуття над лівою губою, між лівою губою, між губою зліва та лівою ніздрею. Просто інтуїтивно. З чим воно пов'язано було в тілі, з якою частиною? І от якщо ти просто можеш мені не проговорювати, а просто от чи якась іще точка чи область, з якою воно пов'язано. І просто інтуїтивно.
І просто коли ти тепер ці дві точки тримаєш в увазі і продовжуєш оці от рухи, мікрорухи або рухи майже без рухів, коли нервова система більше в контакті з тілом, більше збалансовані півкулі мозку, свідоме з підсвідомим, то просто спостерігаючи за поверхнею шкіри над губою зліва і якоюсь іншою частиною, яка просто інтуїтивно була з цим пов'язана. Як може змінюватися відстань чи відчуття простору між цими двома частинами під час вдоху і видоху? Як воно може трансформуватися, чи що там взагалі воно просто стало цікаво. Можна, чи що якось воно туди повело. І там можеш просто дозволити собі спостерігати за цим об'ємом. У мене щось воно так от в уяві, наче це діагональ чомусь. Не знаю, як воно у тебе, але у мене щось воно як діагональ. До низ нирки. Ага. Я поняв. Дякую. Так, тоді оця діагональ. А що, якщо на вдосі ця діагональ може наче розтягуватись, а на вдосі вона може знов ці дві точки наближатись. На вдосі ці дві точки можуть віддалятись, а на видосі вони можуть або наближатись, або залишатися в тому самому положенні. І з кожним циклом вдоху і видоху ці дві точки чи ділянки можуть наче м'яко розсуватися і віддалятися одна від одної. Як? Так. Оці дві... Так, зв'язку не було. Оці дві ділянки. І на вдосі, якщо вони можуть віддалятися, то як воно може відчуватися? А на видосі вони можуть або наближатися одна до одної, або залишатися в тому самому положенні. І з кожним циклом вдоху і видоху, як може відчуватися, якщо ці дві ділянки поступово наче роз'їжджаються?
Чи є відчуття того, що тіло наче випрямляється? О, ноги, нирки. Ноги та нирки. Тобто нирки до тазу вони прикріплені через внутрішні органи, через м'язи пресу. Ага. Живіт не вивалюється, поперек не прогинається. Таз починає. І чи є відчуття того, що площа поверхні тазу стає наче більшою? Наче це просто таке, ну, вполне конкретне фізичне явище, коли компенсаторне напруження зменшується, і тоді м'язи розслабляються, і опора може бути на скелетних м'язах. Дуже хочеться лежати. То в якийсь момент ти можеш дозволити собі полежати. <laughs> Вот. Я думаю, що на зараз все, тому що виходити у режим бадьорості зараз немає сенсу. Краще дозволити собі. І з очима тоді, ну, можеш спробувати їх знову так от плавно постискати, порозтискати, прям плавно і поступово йти в сповільнення. А можеш просто, якщо йога-нідра знаєш, як робиться, то можеш себе просто провести, та і все. Або просто полежати. Ну, тоді... Ладно. Ок. Хорошо. Добре. Добре, добре. Тоді дякую тобі. Дякую.